Духовка PERFELLI Vintage – ідеальне поєднання ретро-естетики та сучасної функціональності. Уявіть собі, елегантний кремовий або глибокий чорний корпус, металеві ручки з латунним покриттям та стильний аналоговий годинник прямо на панелі. Духова шафа має об'єм сімдесят літрів. Це більше, ніж достатньо, щоб запекти індичку або приготувати декілька страв одночасно. У духовки є вісім режимів приготування – від підсвічування внутрішньої камери, розморожування класичного верхнього і нижнього або окремо нижнього нагріву, до чотирьох окремих режимів із конвекцією. Ця модель має А-клас енергоефективності, а це означає, що вона споживає мінімум електроенергії. Усі внутрішні стінки духовки вкриті емаллю легкого очищення, тобто забруднення просто не в'їдаються. Щодо додаткових фішок, то завдяки плавному відкриванню дверцят і хорошій ізоляції температури ви можете бути впевнені, що майбутня страва не осяде, навіть якщо відчините духовку на кілька секунд, хоча і це бажано не робити. А знімні направляючі та телескопічна система буквально говорять: ми тут, щоб вам було зручно.